Відомий іспанський актор Антоніо Бандерас, зірка фільмів «Маска Зорро» та «Інтерв'ю з вампіром», переніс інфаркт у 56 років. Далі була операція зі встановлення трьох стентів у коронарній артерії. Згодом на одному з вечірніх шоу Бандерас згадував, коли стався серцевий напад, допомогла швидка реакція давньої подруги Ніколь Кімпел. Коли у мене почалися симптоми, вона знала, що відбувається, поклала мені під язик пігулку аспірину, і це врятувало мені життя, розповів Антоніо. Легендарний американський актор Мартін Шин пережив інфаркт міокарда, коли йому було лише 36 років. Це сталося раптово під час зйомок фільму «Апокаліпсис сьогодні» у джунглях Філіппін. Через важкі умови праці та постійний стрес його серце не витримало. Шин відчув сильний біль у грудях і слабкість. Його негайно госпіталізували, і завдяки швидкій медичній допомозі він вижив. Після інфаркту актор переглянув спосіб життя, відмовився від шкідливих звичок і почав більше уваги приділяти здоров'ю. А от футбольний геній Дієго Марадона пережити інфаркт, на жаль, не зміг. Він помер 25 листопада 2020 року від серцевого нападу, через місяць після 60-річчя.